Минулої доби російські окупанти вели вогонь по населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів.
Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню села Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджені торгові павільйони на місцевому ринку та щонайменше 7 приватних будинків. Також пошкоджені адміністративна будівля та заклад освіти. Постраждав комунальний транспорт. Поранень зазнали та були госпіталізовані в стані середньої тяжкості 16-річна дівчина та жінки 43 та 62 років. У Вовчанську артилерійським обстрілом зруйновано приватний житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали 88-річну жінку. Вона отримала поранення та була госпіталізована. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора близько 15:30 в районі села Турове Богодухівського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався трактор. На щастя, ніхто не постраждав.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 14 оперативних виїздів.
11 травня близько 12-ї ворог вдарив з реактивної системи залпового вогню по селищу Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Обстрілу завдано по території місцевого ринку та приватному сектору. Пошкоджені приватні житлові будинки, торговельні павільйони, приватний та спеціальний транспорт комунального підприємства. На території одного з приватних домоволодінь зайнялась пожежа на площі близько 70 квадратних метрів. Також загорівся легковий автомобіль ВАЗ-2104, який був припаркований поблизу ринку. О 12-й на їх гасіння вирушили рятувальники. О 13-й усі осередки займання були ліквідовані. За попередніми даними, постраждала жінка 1961 та дівчина 2006 років народження. З травмами середнього ступеню тяжкості їх було госпіталізовано до місцевої лікарні. Ще одна жінка 1980 року народження отримала забої. Медична допомога їй була надана на місці. О 14-й ворог вдарив з артилерії по місту Вовчанську Вовчанської громади. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. Під завалами опинилась господарка будинку 1935 року народження. О пів на 15 рятувальники виїхали на місце події для пошуку і рятування жінки. Вони відшукали її під уламками зруйнованих будівельних конструкцій і передали медикам швидкої. Вона отримала осколкові поранення обличчя та кінцівок. Каретою екстреної медичної допомоги постраждалу доставлено до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 46 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Наші бійці продовжують тримати оборону та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Вночі окупанти обстріляли Краматорськ Донецької області. За даними ОВА, влучили в район школи та в житловий сектор. Також російські загарбники обстріляли Вугледар, Новоукраїнку, Авдіївку, Курахове та Лиманську громаду. Відомо про одного загиблого та 12 поранених. За добу окупанти обстріляли Херсонщину 80 разів. За інформацією голови ОВА, поцілили у житлові квартали, будівлю школи та лікарні. Відомо про одного загиблого та чотирьох поранених. Атакували також і Харківську, Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську області. Польща передала Україні 14 винищувачів МіГ-29. Про це повідомляє постійне представництво Польщі при ЄС. Переговори щодо передачі винищувачів ще ведуться іншими державами ЄС. Усі країни Європейського Союзу підтримують посилення енергетичних санкцій проти Росії у новому пакеті обмежень. Про це повідомляє Політіко. За інформацією видання, в рамках 11-го пакету санкцій кораблям, що таємно перевозять російську нафту, заборонять заходити в порти ЄС. Танки «Абрамс» доставлять в Україну на початку осені. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Тоді ж, за його словами, мають завершитись і програми тренування українських військових для роботи на них. Від перших днів повномасштабного вторгнення РФ Азербайджан активно підтримував прифронтовий Харків. Приймав біженців, надавав гуманітарну допомогу, медикаменти, обладнання, забезпечував автівки швидкої та ДСНС паливом. Тепер же азербайджанські будівельні компанії прагнуть допомогти Харкову з відбудовою, каже почесний консул Афган Салманов.
Азербайджанцы верят в победу Украины.
Азербайджанці вірять в перемогу України, і наша сьогоднішня відеозустріч – підтвердження цьому.
И наша сегодняшняя видеовстреча — подтверждение этому.
Загалом до онлайн-зустрічі з харківським міським головою Ігорем Тереховим долучилося понад два десятка будівельних компаній.
Очень заинтересован по проведению работ по реконструкции города Харькова.
Ми дуже зацікавлені у проведенні робіт з реконструкції міста Харкова.
Наши уважаемые компании здесь, участники также принимают участие в нашей встрече.
Наші шановні компанії також беруть участь у нашій зустрічі.
Надеюсь, что этот диалог внесет позитивный вклад в потусторонние
Сподіваюся, що цей діалог внесе позитивний внесок в україно-азербайджанські стосунки.
отношения.
Учасники зустрічі зазначають, мають власний досвід щодо відбудови населених пунктів, які постраждали внаслідок бойових дій. Йдеться, зокрема, про 44-денну війну, що розпочалася в Азербайджані у вересні 2020-го.
Освобожденные регионы восстанавливаются очень быстрыми темпами. Группа украинских журналистов в этом году в январе месяце побывала в городе Физули и стали свидетелями того, как всего в течение 8 месяцев был построен аэропорт, который имеет международный статус.
Звільнені регіони відбудовуються дуже швидкими темпами. Група українських журналістів цьогоріч у січні місяці побувала в місті Фізулі і стали свідками того, як усього протягом 8 місяців був побудований аеропорт, що має міжнародний статус.
Тож, пояснюють учасники, впевнені, що отримані навички тепер допоможуть їм швидко та якісно відбудувати Харків. У свою чергу мер Ігор Терехов каже, попри всі руйнування, які зазнав Харків, наразі він поступово оживає. У місті вже мешкає понад мільйон людей, повертається бізнес, а чимало інвесторів зацікавлені у співпраці.
Тот транспортный узел, тот коммуникационный узел, тот интеллект, который сегодня есть в городе Харькове, конечно, его нет в других городах. Вы можете вкладывать деньги в жилую инфраструктуру, вы можете вкладывать деньги, мы найдем алгоритм, в коммунальную собственность, вы можете вкладывать деньги в развитие производства. Могу вам сказать, что любой инвестор, который придет и будет вкладывать деньги, он будет защищен. Будут очень прозрачные, четкие процедуры, начиная от выделения земельных участков и заканчивая гарантией того, что у вас будет прозрачный, честный, открытый бизнес. Понятное дело, что люди сегодня ждут окончания войны.
Водночас, додає Ігор Терехов, дарма часу не гають. Власними силами в місті вже відновлюють постраждалі багатоповерхівки та будівлі. Крім того, вже розробили 5 пілотних проєктів щодо відбудови Харкова. І азербайджанські компанії можуть взяти участь у кожному з них.
Я имею в виду научный парк, я имею в виду жилую застройку, да. Мы работаем с архитектором английским, если вы знаете архитектора Лорд Фостер, это очень серьезный архитектор. Вы в любом из них можете принять участие, поэтому без вопросов.
Наприкінці заходу представники компанії запропонували створити спеціальний інформаційний центр, аби мати змогу оперативно обговорювати нагальні питання та спільні проєкти. Міський голова підтримав ідею і зазначив, що Харків відкритий до всілякої подальшої співпраці з азербайджанськими партнерами. Марія Соловйова, Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бубикін. Новини Харків.
У Харкові чергова зустріч мера Ігоря Терехова із представниками Всесвітньої лютеранської федерації. Керівник організації в Україні Марк Мулан зазначає, після останнього візиту виконали декілька задач. Зокрема, створили в місті тимчасовий офіс, що почне працювати у повному обсязі у червні. Тепер мають нові цілі.
On the program side, we, through the good offices of the Reform Office, we have a small project with the municipal food kitchens until end of June.
У нашій програмі спільно з Офісом реформ ми працюємо по напрямку кухні. Десь це буде протягом червня-липня. Ми запустили тендер нещодавно на відбудову 50 квартир. І у червні ми запустимо тендер на 500 квартир.
We launch a tender this month for 50 flats for rehabilitation, and then we will be moving heavily into
Також напрямком майбутньої співпраці буде створення сховищ.
Марк Мулан акцентує, також прагнуть надати харків'янам психосоціальну підтримку, особливо дітям.
In this regard, yesterday we visited a rehabilitation center, and as important, we visited some public kindergartens.
Вчора ми мали змогу з цього приводу відвідати центр реабілітації. Також ми відвідали дитячі садочки. Ми шукали змогу побудувати там сховища, безпечний простір для дітей.
We're evaluating the potentiality to put in air raid shelters.
Це не тільки допоможе забезпечити безпеку малечі, але й спонукатиме харків'ян повернутися до міста, упевнений Ігор Терехов.
Бо сьогодні люди готові повертатися в місто, але вони кажуть о тому, що ми повернемося в місто, але нам потрібно буде кудись водити дитину. Ну а потім, коли дитина пристроєна під наглядом, вони впевнені, потрібно працювати. І це головне, щоб у родини з'явилися кошти, щоб вони змогли нормально працювати, нормально робити, заробляти, жити.
Марк Мулан продовжує, напередодні ознайомився з планами міста щодо відновлення бізнесу та підприємництва.
I was briefed yesterday on the city's plans, and I think that they're very, very good, progressive plans.
І я вважаю, що це дуже прогресивні і гарні плани. І як тільки ми будемо працювати в повному масштабі тут, у Харкові, ми будемо шукати всі можливості для відновлення бізнесу.
And once we get our feet here in Kharkiv, we will also be looking at support to livelihoods to businesses.
Я вважаю, що дуже гарна ідея зробити містами-побратимами місто Харків та місто Дублін.
And that was, if the mayors merit, would be to link up the city of Dublin with Kharkiv.
Дублін – це така столиця технічного розвитку в Європі та Америці.
Міський голова впевнений, така співпраця між містами – вагомий внесок у майбутнє Харкова.
Я дуже зацікавлений, щоб ми стали містами-партнерами, побратимами, бо це інша філософія. Це про устрій життя, це про обмін найкращими практиками, це про обмін студентами, вчителями, преподавателями, це про досвід, який ти переймаєш у партнера. І сьогодні дуже потрібно, щоб молоді люди приїжджали до таких міст, як Дублін, інших таких потужних міст, і переймали цей досвід для себе і втілювали в життя тут, у нашому місті.
Тож наприкінці заходу Ігор Терехов та Марк Мулан підписали меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Місце, куди хочеться прийти, аби отримати свою порцію позитива та відпочити з користю. Чи то просто прогулятися затишними локаціями, набрати джерельної води, зануритися у прохолодну купіль, підкачати м'язи на сучасних тренажерах просто неба, чи покататися на велосипеді чи електросамокаті. Все це зібрано в одному місці, ім'я якому Саржин Яр.
В Саржиному Яру ми постійно дбаємо про благоустрій цього міста, тому що ми ні на день не зупинялися. Це дуже улюблене місце харків'ян, де вони люблять відпочивати, набирати воду і просто прогулятися серед зелених насаджень. В Саржиному Яру у нас є майданчики для вигулу собак, у нас є спортивні майданчики. На спортивному майданчику знаходяться 44 тренажери, за якими ми дбаємо постійно і дивимося, щоб вони були в належному стані. Якщо потрібен ремонт, ми відповідно це робимо зразу, не затягуємо і дбаємо, щоб це було дуже безпечно для харків'ян. А вже ж ми дбаємо про всі майданчики для вигулу собак, щоб там було теж прибрано, і просимо харків'ян теж прибирати за своїми улюбленцями. Ми вже розпочали миття струменю, який ми не змогли вимити в минулому році, тому що були дуже такі обстріли і не було небезпечно. Але в цьому році ми вже дбаємо. А вже ж у нас кожного понеділка та четверга ми вимиваємо ретельно купель, де всі харків'яни люблять займатися омолодженням і приймати холодні ванни. Також у нас 4 дитячих майданчика, в яких ми вже в цьому році встигли оновити пісок для дітей. І теж дбаємо про обладнання, яке є на дитячих майданчиках, щоб воно було в належному стані. Ще одна приємна новина для батьків. У нас працює матусин будинок, де кожна мама та батько теж зможе прийти зі своїми дітьми та провести всі профілактичні роботи зі своїми дітьми, перепеленати. Там є кімнати, там є столики, там тепло, зручно та комфортно. Також ми не оминаємо це місце по оновленню зелених насаджень. Кожного року ми висаджуємо нові саджанці, і в минулому році нам навіть встигли подарувати саджанці, ми їх висадили. І в цьому році теж плануємо приймати подарунки від небайдужих харків'ян, від небайдужих українців, які захочуть подарувати нам якісь або квіти, або саджанці дерев. Ми залюбки їх приймемо і будемо висаджувати в Саржиному Яру також. Ми кожного дня робимо максимально все, щоб це місце було райським куточком для всіх харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Надія Горбенко водієм працює 27 років. Вона з тих, хто не залишив своєї служби і під час війни. Як тільки у Харкові наповну запрацював громадський транспорт, каже Надія, вона зайняла свій фронт – перевозити харків'ян у дуже складні місяці 2022-го. Жінка працює і досі.
Були можливості останній раз вийти на цю роботу, але надихало, що хлопцям нашим на передовій гораздо тяжче, і вони там теж знають, на що вони йдуть. І ми, ризикуючи в цілому, але ну, місту потрібен транспорт. Це, ну, артерія. І розуміючи людей, які 3 місяці пішки пересувалися містом, кожен день чуєш: спасибі, що ви є, спасибі, що ви нас возите, спасибі за ваш труд.
І саме це, каже Надія, для неї, яка в свій час вирішила служити там, де може, є найвищою нагородою. А ще те надихає, що місто встояло і тримається всупереч всьому. І бути частиною незламного Харкова, підкреслює Надія, особисто для неї за честь.
Є гордість, велика гордість, особливо от по центру міста, коли їдеш, оцей стяг, який от майорить, і кожен день ти його бачиш неодноразово. І, ну, так, гордість, реальна гордість, що ми це можемо.
Хоча і труднощі мають місце, з кожним місяцем війни дедалі важче, як водіям, так і тим, хто слідкує за справністю машин перед випуском їх на маршрут.
З зарплатами, ну, поганенько було, але наразі вирішили, були затримки у нас по зарплаті, але завдяки, ну, на рівні міського голови, завдячуючи, розрахувались за борги, всі виплатили, закрили квітень місяць. Але, на жаль, зарплата така, що можна було їй бути трошки повище з тим, що життя дуже подорожчало за останній рік. Самі прекрасно знаєте це. А зарплати залишились, на жаль, на тому рівні, на якому вони були до війни. Безкоштовний проїзд, ну, наверняка.
Просто нам не піднімали зарплату, обслуговувати рухомий склад складно дуже. Бо, ну, місто рветься, а грошей. Ми всіх, звісно, розуміємо в плані того, що людям важко, всім зараз важко, але, ну, чесно, Харків, наскільки я знаю, майже, там не майже, наверно, єдине місто, яке перевозить пасажирів безплатно.
Сам проїзд у харківському громадському транспорті, а мова про метро, трамваї, тролейбуси та комунальні автобуси, практично рік зберігається безоплатним для пасажирів. Всі витрати для перевізників компенсують з міського бюджету.
Суми дуже значні. Тільки метрополітен нам по місяць обходиться десь від 60 до 80 мільйонів гривень. Чому така різниця? Бо є витрата на електропостачання, на заробітну платню, на все інше, на обслуговування, а є то, що ми не можемо не проводити по регламенту осмотри, певні реконструкції, рельси, ТО, експертизи на ТО, дозвільні документи, семафорні об'єкти, диспетчеризація. Тому це дуже значні кошти. Поки що транспорт безкоштовний. Я колись казав на прес-конференції, що коли я буду розуміти, що можливості в нас вичерпані, я відверто це скажу. Дуже підскочили ціни, ви знаєте, на ГСМ. Крім цього, зарплати, які повинні платити і водіям, і обслуговуючому персоналу. Що стосується метрополітену, ви знаєте, що колосальне навантаження, бо це енергетично йомкий транспорт, йомка система. Тому зараз бачимо, аналізуємо.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Їхня відповідальність врятувала Харків, але героям теж потрібно відпочивати. Працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» відвідали черговий психологічний тренінг з питань переживання екстремальних ситуацій та запобігання професійному вигоранню. Легка розмова з представниками Українського центру психологічної допомоги та підтримки «Незламний Харків» відбулася у шкільному класі. Співробітники теплових мереж ділилися власним досвідом переживання складних ситуацій та відверто зізнавалися, які якості в них посилила війна.
Ответственность, потому что дети, мама.
Ну и решительность, потому что были ситуации, приходилось экстренно принимать решения.
Майже всі учасники тренінгу у переліку якостей називали відповідальність. Саме ця риса, на думку психолога Світлани Лебедєвої, з одного боку допомогла врятувати Харків, а з іншого може стати причиною професійного вигорання, бо відповідальна людина не може залишити свою роботу навіть попри небезпеку для життя та втому.
Це треба комусь зробити. І тому ось вони усі, мабуть, зараз вся група відповіла, що підвищена відповідальність. Вони усі на своїх місцях, вони усі відповідальні. І від кожного з них залежить, як ми спрацюємо разом, усі спрацюємо.
Они работают в системе «Человек-человек». И актуальна сейчас проблема, что касается профилактики профессионального выгорания. Потому что эти люди работали на износ больше года и отдавали все свои лучшие качества для того, чтобы город жил и город мог дальше и жить.
Свій стан слюсарі, інженери та охоронці під час тренінгу малювали на папері кольоровими фломастерами. Юрій Кочержук зафарбував долоню на аркуші у жовто-блакитні кольори. Він за власним враженням стресу позбувся ще в минулому році і тепер наполегливо працює в очікуванні перемоги.
Стресса никакого не было, потому что семья, двое детей, надо было как-то себя взять в руки и обезопасить их. И поэтому я выехал на Западную Украину. Забрал семью, детей и уехал. Обезопасить от этого всего мне самое главное, у меня ребенок 2 года, и чтобы он не дергался от этих взрывов и этого всего, я их обезопасил и уехал. А потом вернулся, потому что хватит отдыхать, надо работать. Когда все в безопасности, стресса уже нету, уже все спокойно и можно пережить все, что угодно. Главное, чтобы все были живы-здоровы.
На думку психологів, головне завдання роботодавця – зберегти своїх підлеглих у нормальному психологічному стані, щоб і люди були здорові, і діло не страждало. Тож треба не прогавити перші ознаки професійного вигорання, коли співробітник починає потопати в роботі, а результат все гірший. На першій стадії втоми вистачить 2-3 дні відпочинку на природі. Але якщо людина догоріла до четвертої, з абсолютною апатією до життя і до роботи, за статистикою для відновлення їй вже потрібно 1,5 роки реабілітації.